Друзі, вітаю всіх на Житомирщині. Сьогодні приїхав до батьків, і у нас тут в господарстві висаджено чотири кущики цукіні Далфер від Інновасідс і чотири кущики кабачка Ришар. І я вам хочу зараз їх показати. Зараз ми зупинилися біля такого кущика, саме цукіні Далфер. Ви можете спостерігати, яка це гарна рослина. Ви бачите, це вже пройшла виборка. Знову, після того, як вибираємо, знову цукіні наростають. Дивіться, який гарний кущик, гарне листя, добре вкриває, захищає рослину, самий плід від сонячних опіків. І подивіться, який гарний плід, рівненький, такий прямий плід, гарного темного такого зеленого забарвлення. Супер-супер цукіні від Інновасідс. І бачите, ці всі чотири кущика ви можете спостерігати, що вони абсолютно, абсолютно однакові. Врожайні, зірвали і знову йде навантаження куща. А ще хочу додати, що це просто в домашніх умовах огородник, який не підживлював практично, тільки перегній був тут внесений і без єдиного захисту. І ще хочу вашу звернути увагу на те, що навіть без єдиного захисту немає ні е, жодного натяку на якусь хворобу або вірусне захворювання цих е, цукіні. Ще раз нагадаю, це цукіні Далфер від Інновасідс. Звертайтеся з компанією Іннова Україна і купуйте найкраще насіння якісне від американської компанії.